Привіт, на Пікачу345. Це що відео до сьогодні про симулятор вовка. І так, це саме за що ви там проголосували. Це саме за що ви там проголосували. Ця. І там мій квест це вбити того самого ведмедя. Але його дуже важко вбити, так що я ось тому торгнувся на тих вівцях. Сказати. І не тільки на тих вівцях. Та це відео буде 10 хвилинове. Сьогодні, можливо, ще одне вийде відео і про ночі в лісі. За що проголосували. Чому ви не подивитися 100 днів за мною і не тільки? Поясніть мені, будь ласка. Я знайшла боса. Ролічного бика. <clears throat> Ще півні. Вони слабенькі, то вони багато не дадуть грошей. Мені це якраз треба. Точно, я ж маю ще подарунок. Зараз відкрию його. Плюс 1000 монет. 1377, нормально, ну. Листочок. Ну, ось тут. Все, плюс 20 листя. Не хочу на курок нападати, я хочу на якихось вівць. Того. Короче, хочу нападати. Ці вівці. Ну, ні. Частина ферми. Ні, туди плисти довго. Добре, допливу туди. Ну, допливу. Я допливу сюди. Давай, пливи, вовк. Я допливу. Пливу. Ой, дуже частину. Це частина, походу. Цієї ферми. Я друга частина, до речі. Хрюшка. Дуже. Тут далі багато.
Мінус свинка. Небагато їжі. На якому левелі будуть мене дитину? Я можу завести. Так, я тут. Так, скільки мені треба для наступної дитини? Так, рівня 40-го. Тут це буде швидко. Тут із 40-го рівня. Там ще кінь є. Тут багато. Я тобі вже на другій половині цієї ферми. Тут рибалки. Поповнивши хпшки собі. Та відео я говорила вже 10 хвилин. Він довго буде його закінчувати, але щоб багато часу не потратити. Все, можу, вже скоро буде, все, можу нападати. Баранчик. 40-й рівень барана. За таких, як цей кінь, і за таких різних крупних тварин дадуть дуже багато опиту. Розкопаємо. Мені дуже не сподобалося, а коли ви захотіли відео по Майнкрафту якесь круте? Ну, дуже не 100 днів. Саме. А кінь агресивний? Ні. Я на нього сама не нападу. Він багато зносить. Багато зносить. Багато зносить цей кінь, блін. Ненормальний. Це кінь. Досвід. Багато зніс. Тут бачите винагороди. Що мені тут добавилося? Рівень четвертий. Третій. О, другий. О.
Це клубовий пас. Я вже прокачала це вже до рівня такого непоганого. Ладно, відкрию вже це. І знову туди. Вибачте, ну ж я відверну, розблокуйте скін. Було цікаво. Ну, у мене такий є класний скінчик. На вовка відкрити з того всього. Нічого. А це що за будинок? Цікаво. Блін, не можна. На тому будинку якась людина живе. О, ферма. Ну там мельниця, як я сказала. Чи це хтось ще охороняє? Вона велика. Більше ще вовка. Навіть. То я туди. Опа. Ще одне тут ще одне. Копати. Так, копати, може щось викопаю. Та й мені би не зовсім буде цікаво грати в ту гру симулятор вовка. Мені треба бити ведмедя. Звичного того мішку. Нормального, я б сказала. Його просто бити неможливо. Ось ще одна копалка, з якої я багато можу листочків отримати. До речі. Це плюс, це плюс плюс досвід. Ні, тільки лише плюс листочки. Ще один коник. Так, в мене мало енергії. Я скоро буду закінчити вже запис відео. У мене енергія ще поповниться і наступить десятка. Ну от я це відео скінчу. Давай, вже, енергія, поповняйся. 8, 215, все. Тепер можна і нападати на коня ще одного.
Рівень 10 Мені буде плюс 10, коли я його з'їм. Доїдаємо. Ну, тут є якийсь бос чи нема босу? Ну. Чи нема боса? Мені навіть така штука, в якій боса нема. У другій частині. Курка. Це теж треба. Коли буду вже завершувати. З вами була Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це було нове відео по грі симулятор вовка і не тільки. І може, в наступному відео я вже постараюсь збити того самого ведмедя. Чекайте, бо наступне відео буде 22 грудня. Обіцяю. І 22 грудня я почну записувати відео кожного дня. Всім па-па!